Після підключення Т В-тюнера необхідно пройти майстер першого налаштування. На першому екрані необхідно почекати, поки тюнер завантажиться. На другому екрані необхідно підключити ефірну антенну, яка надається з тюнером у комплекті. А якщо тюнер підключений до мережі інтернет через кабель, то він автоматично повинен знайти мережу. Якщо абонент збирається використовувати Wi-Fi для підключення до мережі, то необхідно вибрати Wi-Fi зі списку підключень, вибрати необхідну мережу зі списку і ввести пароль на кверті клавіатурі пульту дистанційного керування. Для введення великих літер необхідно натиснути кнопку Caps. Кнопка Shift використовується виключно для введення спецсимволів на клавіатурі, визначеній жовтим. Після підключення до мережі інтернет Т В-тюнеру необхідно перевірити версію програмного забезпечення. Процедура перевірки, завантаження та встановлення програмного забезпечення займає в середньому кілька хвилин і залежить від швидкості інтернет-підключення. Після оновлення програмного забезпечення тюнер самостійно перезавантажиться, і користувачеві необхідно буде повторити кроки з першого по третій. Якщо встановилася остання версія програмного забезпечення, то абонент побачить відповідне повідомлення на екрані. На наступному екрані абоненту необхідно ввести логін, який надає монтажник при підключенні домашнього інтернету. Логін – це номер особистого рахунку абонента, і пароль. Пароль до Т Б приходить в СМС-повідомленні. Після введення даних тюнер почне автоматичний пошук телеканалів Т два. Екран сканування каналів. Коло із сто відсотків завантаженням. Базове налаштування тюнера завершено. Для підключення I P-каналів необхідно натиснути кнопку із зображенням будиночку, вибрати розділ налаштування, вибрати розділ Т Б. У полі «Увімкнути I P-канали» поставити галочку. Далі виконати сканування каналів на сто відсотків.